Географія шостий клас. Тетяна Гільберг, Андрій Довгань, Валерій Совенко. Сторінка п'ята. Вступ. Параграф перший. Чому необхідно вивчати географію? Ніщо так не розвиває розум людський, як географія. Іммануїл Кант, німецький мислитель. Що вивчає географія? Географія – одна з найдавніших наук. Назву їй дав Ератосфен понад дві тисячі двісті років тому. Слово «географія» в перекладі з грецької мови означає землеопис, гео – земля, графо – пишу. Географія – це наука про землю, її природу, населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. Географія досліджує поверхню землі, материки й океани, острови та моря, річки, країни, вулкани, ґрунти, рельєф тощо. Географи вивчають не лише природні об'єкти та явища, а й те, що створено в результаті діяльності людини, населені пункти, транспорт, підприємства та інше. Географічні об'єкти характеризуються розміщенням на певній території, вони взаємодіють між собою, створюючи неповторний вигляд нашої планети. Патрімоніто – символ молодіжного руху з вивчення об'єктів культурної і природної спадщини. Які науки належать до географічних? Весь комплекс географічних наук складається з трьох великих груп: географія – фізична, економічна, соціальна. Фізична вивчає природу земної поверхні і природні закономірності. Економічна вивчає господарство різних країн і регіонів. Соціальна вивчає життя людей, їх зайнятість, побут, відпочинок. Як окрему географічну дисципліну виділяють картографію. Це наука про створення та використання географічних карт. Досить молода її галузь – комп'ютерна, цифрова картографія, яка займається комп'ютерною обробкою цифрових просторових даних. Ще одна дисципліна на стику географії та високих технологій – створення ГІС – географічних інформаційних систем. Головні завдання сучасної географії – виявляти та вивчати взаємозв'язки між різними природними явищами, проблеми впливу людини на довкілля, зберегти та примножувати багатство нашої планети, щоб передати їх майбутнім поколінням. Хто такі географи? Учені, які вивчають природу Землі, це географи. Вони працюють на стику природничих і суспільних наук. Завдання географії – пояснити, чому так відбувається, прогнозування, що буде через день, місяць, рік, десять років, керування, як зробити так, щоб, опис, де що розташоване, як живе, як розвивається, проєктування нових об'єктів із заздалегідь заданими властивостями, будівництво міст, водосховищ, каналів. У минулі часи географи здебільшого описували свої спостереження. Сьогодні ж основна їх діяльність – це пояснення процесів та явищ, виявлення їх причин та складання прогнозів на майбутнє.
Прогнозування грецького прогнозіс – знання наперед, процес наукового передбачення майбутнього стану різних явищ, природних, суспільних тощо. Географи ведуть спостереження та контроль за станом навколишнього середовища. Це необхідно для прогнозування змін природи як на окремих територіях, так і на землі загалом. Отже, основні питання, над якими працює сучасна географічна наука – чому, від чого, як. Географічну науку неможливо собі уявити без карти. Хоч би в якій галузі працював географ, йому доводиться мати справу з картами, складати й читати їх та орієнтуватися за ними. Пригадайте, що таке географічний атлас. Географічні рекорди. Один із найбільших атласів у світі – атлас Кленке. Його подарував Карлу другому голландський купець і вчений Йоганна Кленке в тисяча шістсот шістдесятому році. Розміри атласа в розгорнутому вигляді сто сімдесят шість на двісті тридцять один сантиметр. Він містить сорок одну настільну карту на міді, важить триста двадцять кілограмів. Зберігається у Британському музеї. Якості, якими має володіти географ: бажання досліджувати нове, чудова пам'ять, спостережливість, орієнтування на місцевості, цілеспрямованість, старанність, організованість, любов до батьківщини, рідного краю, аналітичний розум, допитливість, логічне мислення. Вивчення географії формує цілісне уявлення про Землю. Ті, хто вивчають географію, легко пояснюють усі процеси та явища, що відбуваються на нашій планеті. Наприклад, зміна клімату, опустелення, проблеми збереження водних ресурсів, забруднення повітря, ґрунтів тощо. Застосування знань з географії у промисловому виробництві, у будівництві доріг, у сільському господарстві, у розвідуванні й видобутку корисних копалин. Географія – це світоглядний предмет, який дає нам знання про швидкозмінний навколишній світ і про те, як усі ми впливаємо на нашу планету. Коротко про головне. Географія – це наука про Землю, її природу, населення та його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. Є фізична, економічна та соціальна географія. Основні питання, над якими працює сучасна географічна наука – чому, від чого, як. Учені, які вивчають географію, відомі як географи.